В Україні щорічно збільшується потреба донорської крові. Нема жодного дня, аби комусь вона не знадобилася, кажуть лікарі. Проте про донорів часто згадують лише напередодні свята. Всесвітній день донора крові – це можливість врятувати більше життів.
На сьогоднішній день немає інших ліків, які в надзвичайних ситуаціях могли б замінити донорську кров.
Чернігівська область має кращу забезпеченість у донорській крові порівняно з іншими областями. Натомість сусідній Київ постійно відчуває дефіцит, особливо профільні медичні установи та інститути.
Потреба в донорській крові, препаратах крові у їх набагато більше, ніж в Чернігові, наприклад, лікарень. І тому ми не відмовляємо Києву. Києву ми допомагаємо. І особливо «Охматдиту» ми ніколи не відмовляємо. Це ми ж розуміємо, що всі ж розуміють, що таке діти. Діти – це майбутнє.
Аби допомогти онкохворим та дітям з системними захворюваннями крові, у місті започатковано акцію «Кров чернігівців дітям «Охматдиту». Організатори – громадська рада Чернігова на чолі з Валерієм Дубілем закликають всіх небайдужих долучитися до акції і здати кров.
Мені досить часто доводиться бувати в Охматдиті і бачити ці очі батьків, чим дітям терміново потрібна донорська кров. Але, на жаль, донорської крові не завжди достатньо, тому що вартість донора це одне значення має, наявність тієї або іншої групи, наявність тих чи інших препаратів крові.
Якщо ви готові поділитися власною кров'ю заради порятунку дитячих життів, на вас чекають обласній станції переливання крові 13 червня з 10 ранку. З собою треба мати паспорт.